Дзвінок до турагенції. Я хотів би відпочити. А яку суму ви маєте у своєму розпорядженні? Ну, гривень п'ятсот. Ну тоді відпочивайте. Хропіння чоловіків вночі – це покарання жінкам за те, що вони не замовкають увесь день. Кум Василь довів кума Петра до двору та пішов додому. А Петро упав і поповз до дверей. Аж тут із будки вискочив пес і почав гавкати. Цей дурню! От розбудиш Надійку. Де тоді будеш ночувати? Куме, а я зрозумів, що існують тільки два періоди, коли чоловік жінку не розуміє. І які це? Перший – поки він не одружиться, а другий – коли одружиться. Кум запросив куму у гості, наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума зупиняє його. Ой, куме, досить, я вже така, як вам потрібно.